Ранкова гімнастика "Золота осінь". Приготувались? Тож розпочинаємо. Восени позолотіли, розведіть ручки в сторони. І дерева, і кущі. Підніміть ручки трохи вгору, розставивши пальчики. Уявіть, ви, ніби ви маленькі дерева, а потім присядьте, не змінюючи положення рук, і уявіть, що ви маленькі кущики. Восени похолодало. Обхопіть свої плечики ручками, покажіть, як восени холодно. Восени йдуть дощі. Потрусіть ніжками і ручками. Потрусили, потрусили ніжками і ручками. Ще, ще потрусили. По гриби у ліс мандрують, ану чітким кроком на місці. Раз, два, раз, два, раз, два. В час осінні грибники. Нахилилися, немов би шукаємо травички під ногами, грибочки шукаємо, шукаємо. Груші, яблуки дарують, навпору цю садки. Стали на носочки, потягнулися, ніби уявили, що зриваємо груші та яблучки з гілочок на деревах. Потягнулись, потягнулись високо-високо. Птах у вирій відлітає. Зі змахами рук на місці показали, як птахи літають. Жук вже бачить гарні сни. Присіли, схиливши голівку на долоньки. Покажіть, як жучок засинає. Хто свій любить край, той знає. Стали рівненько, поклали схрещені долоньки на груди. Так буває восени. Руки поставили на пояс та повертаємось праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Молодці! Ну що, розім'ялися? Тоді мерщій на заняття.